Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про нову заяву президента Польщі Анджея Дуди. Він виступив в Жешуві в студії програми «Конгрес 590». Це відбулось 18 листопада, і там президент Польщі сказав дуже багато важливих дуже речей. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки, підписуватись на канал, ну і все інше. Отже, під час розмови в студії «Конгрес 590» в Жешуві президент наголосив на важливій ролі Підкарпаття в наданні допомоги Україні. Він сказав, що Підкарпаття справляється зі своїм завданням у важкі часи, коли сюди постійно приїжджають біженці з України. Під час війни в Україні, яка є результатом нападу Росії на цю країну, Підкарпаття витримало випробування, сказав президент Польщі. Енергетична інфраструктура України брутально зруйнована, українцям не буде чим опалювати оселі і, ймовірно, Польщу чекає нова хвиля так званих зимових біженців. Друзі, вже не один місяць ми говоримо з вами про оцих зимових біженців, тому як якоїсь там однозначної думки навіть серед польських можновладців не було, бо ви дуже часто мене сварили за те, що я в один день говорю, що буде хвиля біженців, в другий день не буде хвилі біженців, в третій день знову буде, в четвертий знову не буде. Але давайте говорити чесно, всі свої відео я роблю на основі матеріалів, які приходять які беру з заяв різних польських політиків. І що стосується оцієї нової хвилі біженців, яка там може досягати від 500 тисяч там, до мільйона навіть українців, про це все заявляли по 10 разів різні польські політики. Бо було так, що в один день виходить Дуда і говорить: все, ми очікуємо на хвилю біженців з України, буде мільйон українців, все, зимові біженці будуть в Польщі. На наступний день виходить Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, і каже: ми, звісно, готуємось, але біженців не буде. От, не буде біженців, дуже маленький шанс. На третій день виходить Агнєшка Щігай, <clears throat> яка говорить: буде дуже багато біженців, не знаємо, що з тим робити, але щось будемо. На четвертий день виходить Павел Шефернакер, уповноважений в справах біженців в Польщі, і він говорить: ну, ми готуємось, ми школи готуємо, житло готуємо, там якісь центри підтримки біженців облаштовуємо знову, але не буде. От, і щоденно в них міняється оця думка, мінялась, так? Але зараз вже з погляду оцих останніх 2 місяців, оцих масованих обстрілів енергетичної інфраструктури, можемо зробити висновки, що такий варіант є більш ніж вірогідним.
Тому як вже після ракетного обстрілу 10 жовтня, коли перший раз обстріляли масово там енергосистему України, підстанції, електростанції, з'явилось вже дуже багато розуміння, що це дуже реально. А от після двох останніх обстрілів, які відбулись там 15 і 16 листопада, ну вже можемо робити висновки, що якась частина українців вже, певне, була б готова виїжджати, якби можна було виїжджати, наприклад, чоловікам. От. Але поки що тримаємось, поки що дивимось за розвитком подій. Але також і українські політики та ЗМІ наголошують на тому, що Україна готується до важкої зими та серйозного енергодефіциту. І на їх думку, обстрілюючи українську цивільну інфраструктуру, Кремль намагається спричинити гуманітарну катастрофу та спровокувати нову хвилю біженців до Європейського Союзу. Це схоже на правду, схоже на те, що Росія хоче таки, щоб в Україні вже були оці постійні відключення світла і щоб міста ну, якби погрузились в темряву і замерзли. Надіємось, що такого не відбудеться, надіємось на краще, а з іншої сторони добре, що ми знаємо, що Польща готується до великого напливу українців, можливого напливу, і нехай собі там готуються, надіємось, що нам ця підготовка не знадобиться, і ну, будемо надіятись просто на краще. Но свою думку ви можете писати в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивиться відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного, світлого і теплого дня. І до нових зустрічей!